Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ми з вами продовжуємо осінні заготовки на зиму. Поки ще є всі овочі, в кого на городі, в кого на базарі, купуємо, закручуємо. Не сподіваємось на супермаркети, не сподіваємось на морозильні камери, готуємо все у баночки. Тому що час такий, що самі розумієте, хто розуміє, то розуміє, ні, то ні. А ми закручуємо все, що маємо, у баночки. Воно все піде не цього року, наступного року, якщо не нам, то комусь. Е, поділимося з кимось. Ось так. Тому сьогодні готуємо новий такий, новий він модний, новий такий салат, але е, невісточка вже готувала його. Сказала, дуже смачний, їй сподобалось, вона аби що не їсть і аби що не готує. Раз невісточки сподобалось, значить готуємо і ми. Салат із баклажан називається кадича. Чи кадича, чи кадича. Він такий більше з грузинським акцентом, але дуже-дуже смачний, тому готуємо. Що нам для цього потрібно? Ось така каструлька, це з нержавіючої сталі, з товстим дном. Потрібно будуть обов'язково баночки, я взяла це такі нестандартні, всі про е, стерилізовані і кришечки, і баночки. Це все стоїть на поготові. Потрібно два кілограма баклажанів. два кілограма це вже без оцих хвостиків. Десь два двісті, два триста беріть точно. І потрібно буде літр один томатного такого соку, чи то перебити блендером, чи на м'ясорубку, але літр потрібно. Потрібно буде десь пів кілограма, грамів шістсот уже почищеного і бажано різнокольорового такого солодкого перцю. Страва буде набагато яскравіша і смачніша, гарно виглядатиме. І ось так, чотири здорові цибулини. Тут теж десь грамів шістсот, сімсот, хвостики пообрізаються, десь так, щоб було не менше шістсот грамів. чотири головки часнику, можна взяти більше, якщо ви полюбляєте. Потрібно три столові ложки цукру, дві столові ложки солі, це окремо для того, щоб замочити баклажани. І одна столова ложка, це піде в самий салат. Потрібно буде дві столові ложки бажано яблучного оцту. Якщо у вас простий, то одна столова ложка. Чайна ложка меленого гіркого перчику чорного. І потрібно буде соєвий соус. Тут обов'язковий соєвий соус. п'ять столових ложок столового, е, соєвого соусу класичного. І у мене ось такі приправи я додам, це вже я від себе додаю, приправа томати, чесник і базилік. Воно дуже ароматний, тут такий і чесник, і базилік, і трішечки гіркого перцю. Ну, ароматний дуже. І сюди він піде як, як найкраще. Тому ось так. І потрібно буде ще Ось так, двісті мілілітрів олії для обсмажування. Все потрібно нарізати довгенькою соломкою. Зараз все понарізаємо, все приготуємо, а потім все разом будемо смажити. Саме перше, що нам потрібно зробити, баклажани помиті і витерті, щоб були сухенькі. Відрізаємо плодоніжку <clears throat> і частково отак зеброю відчищаємо. Чому? Я вам скажу. Тому що і відрізаємо цю частинку, вона дуже тверда. Якщо ми зовсім почистимо, вони будуть набагато м'якіші. А оця шкуриночка, що у нас залишається частково, вона все-таки буде стримувати, і вони будуть ніби такі стягнуті. Ось так. Тепер нарізаємо, менші будуть на три частинки, а оці більші на чотири частини. Ось так. І тепер нарізаємо смужками. Все, в нас всі і перець, і всі овочі, і цибулька буде все нарізане смужками. Ось такими смужками. Не дуже дрібнити. Ще вони в нас просоляться, стануть менші, а потім ми будемо обсмажувати, щоб вони не були у вас зовсім як каша. Ось такі. Ось такими брусочками. І висипаємо десь в одну ємкість, де будемо потім солити їх. І так я зроблю всі баклажани. Баклажани порізали. Якщо у вас великі і такі маленькі, як у мене ось були зовсім маленькі, такі домашні, я різала їх на косину. Тепер беремо дві столові ложки солі і висипаємо сюди. Гарненько перемішуємо і залишаємо, щоб з них стік сік. І, і не скажу, що гіркота, тому що в сучасних немає гіркоти. Але оця синя фарба вимиється темна. І насіння. Насіння воно гарно відділиться, ми потім ще промиємо, віддасть свій сік, і в нас буде чисті, гарні баклажанчики. Ось так. Змішуємо їх, нарізаємо овочі. Цибулю можете нарізати, як вам хочеться, але я не радила сильно дрібнити її. Я буду робити ось так. Здорова вона в мене, на дві частини, а потім ще на три. Щоб у нас були такими пір'ячками, щоб весь салат був такий гарний, щоб видно було овочі, ми будемо все нарізати пір'ячком. Ось так. Де менша цибулина, навіть на чотири частини просто.
Цибульку нарізали, теж відставляємо. І нарізаємо перчик. Перчик бажано, щоб був різнокольоровий. Ріжемо його ось так навпіл і тоненькою вздовж, тоненькою такою соломкою. Ось так. Ось такою. Ось так нарізаю я весь перчик. Де, де перчик невеликий, то я його просто ось так навпіл і все, і такими смужками теж. Так, перчик теж порізали, відставляємо. І залишився гіркий перчик. Гіркий перчик у мене гостренький, тому я насіння забрала і використовую половиночку. Ось так зовсім-зовсім дрібнесенько наріжу. Ось так. Десь пів чайної ложки вийшло у мене. Це в нас готове, приступаємо до роботи. Перемішую ще раз баклажанчики. Дивлюся, соку вони віддали. Отак. Переминаю, не шкодуючи. Ось так. Не бійтеся, вони посолені, вони не пожмакаються, зато відділиться насіннячко. Ось так. Як місите тісто, так місіть і баклажани. Ось як промилися баклажанчики. Вони не поламані, насіннячка де-інде є, але його наскільки мало, все залишилося у бурій воді, така бура вода і з насінням залишилася в мисці. Ось так. І розпочинаємо приготування. Ставимо каструльку на вогонь, наливаємо, виливаємо всю відразу олію і гарненько розігріваємо. Першою у нас піде цибуля. Ось так, трішечки її я розтрибушу. Дивимося, якщо розкалилася олійка. Так, уже почала вона кипіти. Ось так. Закладаємо цибулю. І це на великому вогні обсмажуємо сім-десять хвилин, щоб вона стала і менша, і рум'яніша.
Як тільки ми побачили, що цибулька почала рум'янитись, додаємо сюди перець. І теж на великому вогні декілька хвилиночок, щоб перчик і зменшився в об'ємі, і трішечки змінив свій колір. У мене це горілка середня, а вогонь на все. Тому якщо у вас великий, велика горілка така, то зробіть її на середину. І ось саме зараз, коли вже трішечки просмажився перець із е, цибулькою, аромат стоїть просто неймовірний, саме зараз додаємо цукор, три столові ложки цукру. Нам потрібно, щоб і перчик, і цибуля ніби карамелізувалися. Ще раз гарно перемішуємо. Уже зменшилось в об'ємі. Ось такий сиропчик став. Юшечка така стала. Ось така юшечка стала ніби карамельна. Це тому, що ми додали цукор. Ось така, ось саме так нам потрібно. Баклажани я ще гарно віджимаю. А ще дивіться, скільки рідини, нам вона зовсім не потрібна. Змішуємо тепер. Нам потрібно, щоб кожен баклажанчик, ніби в цьому такому сиропчику, карамельки в оцій, щоб він був покупаний. І так будемо обсмажувати хвилин десять. Обсмажуємо десять хвилин, помішуючи. Ось тепер, коли <clears throat> десять хвилин обсмажувалися, вони стали м'якішими, прозорішими на колір. Вони ще не готові, але вже пер-, перву таку термічну обробку вони пройшли. І перчики, і баклажанчики, і цибулька. І ось тепер що ми робимо? Додаємо томатний сік, додаємо мелений перчик, Додаємо чайну ложку солі. Пам'ятаємо, що в нас вони були посолені. Я додаю в приправу, я вам показувала, тут і базилік, і помідори, і перчик. Ось так. Він дуже ароматний, тому я додаю таку гарну столову ложку. Додаємо гіркий перчик і додаємо п'ять столових ложок соєвого соусу. Соєвий соус нічим замінити не можна, тому що в нього саме весь смак цього салату в його отакій заправці. Така солодкувата, солонувата, така грузинсько, десь того краю. Гарненько тепер змішуємо все. Чесник і оцет додамо за десять хвилин до кінця приготування. Гарненько все це розмішуємо. Накриваємо тепер кришечкою, прикручуємо вогонь і на півгодиночки. Час від часу помішуємо. Ось яка краса в нас виходить. Все ціленьке. Залишилося ще десять хвилин нам до кінця готовки. Все ціленьке, кожні, дивіться, і цибуля видно, і перчик, і все отакими смужечками, і баклажани, все ціленьке, все гарненьке. На смак ідеально. Оця пропорція ідеальна. Перчику добре, що я додала не всю перчинку, бо так відчувається. Тепер додаємо чесничок. Чому я не додаю зелень? Тому що вона як протушкується, вона потім має бурий колір і негарно. І додаю ось так оцет. Це в мене яблучний. Якщо у вас простий, одну столову ложку буде достатньо. Все змішуємо, ще десять хвилиночок і в баночки. Все, все в нас в нормі. Скуштували ідеально. Ось так виглядає. Дивіться, яке, як гарненько вкладається. Підливочки тут багато. Схочете зверху полити макарони чи картоплю, чи що ви схочете, дивіться. Як виглядає гарно, а як апетитно і дуже-дуже смачно. Вже пробу зняли. Дивіться, дуже гарно. І все, закручуємо. Не вимикаємо газ до останньої баночки.
Гарненько втрамбовуємо, щоб не було пустот. Заливаємо під самісіньку кришечку. Отак. І закручуємо. Отак. І обов'язково перевертаємо. Для того, щоб провірити, які в нас кришечки. І так всі баночки. Вийшло сім баночок. чотири баночки по триста вісімдесят грамів, одна півлітрова, одна шістсот грамова і одна десь чотириста п'ятдесят грамів. Ось так, ось такі, така смакота у нас вийшла. Дуже гарні. От, і ось так вона виглядає у тарілочці. Гарні, ціленькі, всі овочі ціленькі, смужечками. Дуже ароматно, дуже апетитно і гарна така підливочка виходить ось такого бурштинового кольору. Відчувається і чесничок, відчувається і соєвий соус, і цукор, і такий збалансований смак просто ідеальний. Тому ось так.